Галицький дошкільний навчальний заклад номер 1 демонструє приклад спільної відповідальності батьків, адміністрації та міської влади за виховання дітей і створення належних умов для їх перебування у садочку. Протягом кількох останніх років тут було втілено в життя низку проєктів, завдяки яким вдалося і вікна поміняти, і чималий обсяг ремонтних робіт виконати. Цьогоріч у дошкільному закладі оновили харчоблок і вчасно подбали про забезпечення вихованців якісними продуктами харчування. За таких умов дітям весело вчитися і відпочивати. І ця атмосфера доброзичливості і гарного настрою передається кожному, хто переступає поріг затишної будівлі дитячого садочка. Відчули цю атмосферу на собі і наші кореспонденти.
Допоки діти навперебій розповідали, якими смачними стравами їх зазвичай готують у садочку, а кухарі готували черговий обід для майже 200 вихованців, завідувач дошкільним закладом Наталія Стеблинська охоче демонструвала нашій знімальній групі оновлений харчоблок.
Приміщення стало велике, світле, приємно працювати працівникам кухні. Якщо раніше плитки знаходилися коло стіни, значить, ми поставили їх посередині, люди мають вільний доступ до плити. Також поставлено нову витяжку, закуплені кастрюлі на 3,5 тисяч нові кастрюлі, тому що в нас зараз багато дітей і необхідно, щоб було на чому робити.
А ще Наталія Володимирівна радіє, що батьки з розумінням ставляться до того, що в садочку не економлять на харчуванні дітей. Продукти вибирають якісні, а міська влада цьому всебічно сприяє.
Сесія міської ради прийняла рішення про те, що харчування буде становити 14 гривень, тобто 50%, так як це згідно закону буде платити міська рада, оскільки в неї власник дитячого садочку, і 50% батьки. Це виходить по 7 гривень.
Продукти завозимо що через день машиною з міської ради, і постачальники стараються забезпечити все належне по заявці, які я відповідно задаю.
Наразі дошкільний заклад забезпечений продуктами відповідно до сезону і перспективного меню.
У нас немає перебоїв з продуктами харчування. В наявності є м'ясо, риба, масло, в общем, основні продукти, овочі, фрукти, соки.
У садочку є відповідні умови для зберігання продуктів, а досвідчені кухарі намагаються догодити своїм вибагливим замовникам.
А мені цибуля подобається. Туди, коли борщ дають. Я люблю їсти макарон.
Нас радують дітки маленькі, вони нас постійно роблять якісь концерти. Ми їм відповідно готуємо їсти, стараємося якнайкраще зварити, щоб їм було смачно.
Після смачного обіду приємно й на вулиці побавитись, де все таке звичне і гарне. Хоча, звісно, дорослим ще доведеться чимало докласти зусиль, аби оновити садочок іззовні і прилеглу територію облаштувати.